Елітні апартаменти та автопарк Tesla. У радника ОП Власюка знайшли розкішні активи. Розслідування. Радник Офісу президента Владислав Власюк опинився в центрі гучного скандалу після публікації блогера Володимира Бондаренка. Той оприлюднив дані про елітну нерухомість і дорогі авто, які нібито пов'язані з Власюком та його родиною. За даними блогера, до активів входять 240 квадратних метрів апартаментів біля Банкової, на перетині Інститутської та Садової, оформлені на його матір, квартира біля Софії Київської, на розі Георгіївського та Стрілецької, помешкання в історичному центрі, на розі Великої Житомирської та Стрілецької, квартира навпроти парку Шевченка, на перетині Антоновича і Льва Толстого, садиба в Козині, біля води, на кількох ділянках, обладнана сонячними панелями. Окремо зазначається, що родина Власюка володіє чотирма Теслами. Публікація вже викликала хвилю обговорень. Одні вимагають офіційних пояснень, інші називають матеріал політичним тиском. Це розкіш, яку може собі дозволити радник ОП, чи схема, яку хтось нарешті злив у публічний простір? Напишіть, що думаєте.